Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять другого року і, як ви бачите, зранку я приїхав на річку Горині. Сьогодні знову хочу половити на спінінг. Ну, сьогодні вже справжня зима, я вам скажу. Мінус два і вітер. От зранку прокинувся, чую, що гуде, що ти сильний вітер, думаю, оце буде рибалка важка. Пальці вже мерзнуть, ще навіть не спів нічого закинути. Ну, благо, що я вже вудилище склав вдома, приманки все пов'язав, зараз тільки ловить. М, зараз вам покажу свої. Я сьогодні буду ловити на два комплекти, зараз вам покажу, які в мене будуть вудилища. От перше вудилище це в мене Mikado Sensei два дванадцять, ви вже бачили його. Я ловив два сорок довжиною. Е, катушка Fortis дві тисячі шість, шнур Sandline нуль шість, нуль тридцять вісім флюрокарбончик сантиметрів сорок, сім грам джиголовочка. І сьогодні буду ловити на офсетний гачок на приманку Тіога два і дев'ять. От цей спінінг я буду брати чисто по джигу для щуки, можливо, окуня більшого. Ну, три дюйма це таке середнє між щукою і окунем. От буду пробувати такі ділянки, де швидка течія. Це один спінінг, яким я буду користуватись. А це другий спінінг. Jetfly, флагман два, два, два десять тест, два нуль чотири довжина, котушка Екусіма двохтисячна. Стареньку Екусіма знайшов, колись батько купив, він ловив на неї на спінінг. Намотав шнур нуль чотири по класифікації ікс один. Я в інстаграмі підписників запитав, який шнур вибрати, ікс один чи Sandline Siglon був. Сказали, що і написали мені в коментарях, що ікс один трошки краще. Ну от перевіримо сьогодні. Тут я поставив е, приманку, не пам'ятаю, не токсик, ну от якусь маленьку приманочку пасивну на двох грамах. Ось цим спінінгом я буду ходити біля берегів, де невелика течія, де буде можливо, от буду чисто пробувати ловити окуня. Де, кажу, маленька течія, де можливо, бо якщо сильна течія, ну то два грами нема сенсу кидати, його все одно знесе кудись якісь коряги, кудись затягне. Так щось таке. Ну, що побачив відразу, тільки приїхав, що рівень води знову піднявся. Е, минулого тижня я був також в неділю, і сантиметрів двадцять вода піднялася. Видно, що там ступеньки, де я стояв знизу, вони вже під водою. Ну ось, місця мені знайомі, зараз пройдуся, подивлюся. От цікаво, чи буде зранку клювати. Бо минулого разу я приїхав о дванадцятій годині і, ну, дві покльовки всього, тобто воно не хотіло клювати. Ще дещо мені там рибаки підказали і деякі нюанси, як ловить зараз в холодну пору. Буду старатись вам все розказати і показати. Ну що ж, почнемо ловити. Так як тут трошки сильна течія, то я почну зра-, відразу ловити з важкого е, спінінга, як важкого, з важ... важчого грузика із семи грам. Ось такий кислотний чебурашка. Сьогодні в мене буде просто звичайний монтаж чебурашка. Зараз ми перевіримо, що тут є. Да, джиголовка сім грам, і то її кидає там по дні, не видно, коли відігрує. Зараз спробуємо трошки іншу проводку. Приманку закинув, а коли вона падає на дно, я не бачу. Течія зносить і все, не показує. По вершинці не видно, коли на дні приманка. Ось, щойно впала. Щойно впала. Ну, глибина тут досить непогана. Не знаю, що перше станеться, чи я зловлю рибу, чи буде покльовка, чи в мене вже руки замерзнуть. Ну, поки що руки мерзнуть, а покльовок немає. Зараз ще спробую окунця тут підловити. Не буде, піду далі. Місць вистачає, треба переміщатись. Минулого разу тут також риби не було. Тут в мене нуль сто вісімдесят дев'ять флюорокарбон стоїть, от я тут з краєчку так біля берега і спробую. Ні, риби немає, тому зараз ідемо переміщаємося і шукаємо більш активнішу рибу. Змінив приманочку, поставив джавіка і шість грам, трошки менше, бо бачу, сімерка тут невисоко відривається від дна. Тут в мене завжди клювала яка-небудь маленька щучка. Зараз ми перевіримо, чи вона тут є. Чи вона тут ще є. Кожного разу вона тут була. Гірше стало ловити, вода піднялася. І, і трави більше стало. Прокидаю.
Декілька закидань. Так, по, по веєру закинув раз, два, три і пішов далі. І пішов далі. Треба знайти, де вона ця риба. Зараз по такій холодній воді вона пасивна та й тримається десь, десь дуже локально. Спустився на інше місце. Ще спробую тут декілька разів прокинути. Зараз трошки халепа, забувся вдома коробочку із запасними батарейками до камери. Благо, що є павербанк, то напряму зразу заряджаю і знімаю. Але ще там в цій коробочці була запасна бат... ця не батарейка, а запасна флешка. Ну, надіюсь, що цієї флешки вистачить. І сьогодні вдасться побачити хоч одненьку покльовку. Поки що без покльовочок. Не знаю, де рибка. Ні окуня, ні щучки, нікого немає зовсім. Як ви бачите, якраз така пряма ділянка, якраз вітер розганяється дуже добре. Так, ну що, спробуємо легеньким джигом. Ось тут я тако пробую зайти сюди. Далі за цю травичку. То спробую щось провести приманочку. Що ж, друзі, хожу вже, мабуть, півтори години, жодної покльовки не побачив я. Якась така важка рибалка сьогодні, що взагалі ще такого не було, хоч які-небудь покльовки, а це просто нема нічого. Просто не клює. Я вже навіть не знаю, куди йти, що кидати, як ловити. Вже в думках було переїхати в інше місце. Ну, зараз ще пройду тут, якщо не буде покльовок, то переїду в інше місце. Ще якщо то там спробую, якщо нічого не буде, тоді поїду додому.
Ну, висока вода, ну, дуже важко ловить. В принципі, там з тим спінінгом, там де два грами, на маленькі приманки, ну, нереально ловить, бо зразу в траву зносить. Трава, берег став, вода піднялась вище, відповідно, закидати важче. І проводку зробити практично не можна, бо зразу в траву заводиться. І течія сильніша стала, бо ж води піднялося. Ну, одним словом, дуже важка рибалка. Ах, покльовка була, риба зійшла. Ох, тут я вже не чекав цього. Я розслабився, вже забув, що таке покльовка. О, а я не просік. Фу, ну вже трошки легше стало. Вже як покльовку отримав. Не просіклася. Я, та я не зрозумів, що покльовка. Тичок такий був. Що зубів не видно. Мабуть, окунь все-таки був. Повернувся я на те місце, де починав ловити. Зараз ще тут декілька разів прокидаю. <sighs> Нема риби зовсім. Не знаю, чесно, не знаю, що робити, куди йти. Вже не знаю, чи навіть переїжджати кудись, чи не переїжджати. Важка рибалка, важка дуже. Мабуть, якби не ця висока вода, то все-таки трошки краще клювало би. Ух. Тихо, тихо, тихо. Є риба. Прямо на викиді взяла. Фух. Фух, бляха, я злякався. Судак чи щука? Судак.
Ух, ну ось вона рибка. Ось вона рибка. Нарешті я дочекався її. Фух. Ну що ж, судачок невеликий, з тридцять п'ять сантиметрів. Відповідно, брати його не можна. Можна брати від сорока чи сорока одного сантиметра, здається. Тому ми відпускаємо його. Ось гарненький судачок. Пішов. Ось на таку приманку зловив Джавік е, трьохдюймовий. Не Джавік, а Polaris. Це Crazy Fish. Ось такий зелененький. І клюнув зразу з викиду буквально. Приманка тільки два рази її підняв і зразу покльовка. Звичайно, я такого не чекав. Бачите, на поворотку біля ямки. Поставив груз важче вісім грам. Все-таки він краще біля дна тримається, його не так зносить. Треба, мабуть, було ще десятки брати. Ну, я тільки учусь ловити такими важ-, важкими вагами. Зазвичай ловив там два, три, п'ять грам. Так, тут на кільцях утворюється лід, треба познімати. На всіх кільцях лід. Я зрозумів, що сьогодні цей мікрушний, так би сказати, комплект. Сьогодні я без шансів його використовувати, тому що висока вода, сильна течія. Та й окунь, в принципі, він взагалі не клює. Десь я звідти його з-під того берега і взяв. А ви напишіть в коментарях, хто судака ловив на горині чи на інших водоймах, на які приманки ви ловите, яку вагу використовуєте. І локації, там ямки, пряміки, приямки, де ви його знаходите. Цікаво буде почитати, щоб в майбутньому знати, де шукати його. Ще раз окину і йду далі шукати. Може, ще десь є окунь. Кажу окунь, судачок. Опа! Ух! Ух! Ух, ти шо, ти шо, ти шо? Оце давка! Трошки фрикціон спущу. Оце давить. Ух, оце плюшка була, звісно, я вам скажу. Це була плюшка в руку. Фу, оце адреналін мене зашкалює, я вам скажу. Мабуть, також судак би давить просто в дно.
Фух. Надіюсь, це більше. Ну, так придавлює. Досить непогано, непогано. Ох, це більше, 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 більше. Так, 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 помалесеньку його. З краєчку зачепився. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Опа. Ну це, здається, більший. Руки трусяться. Вішаю. Судачка ловить прикольно. Це я взяв там далі. Так, під, не знаю, скільки, під шістдесят градусів закинув. Така гарна покльовка. Ну, судача покльовка, звичайно, це її ні з чим не переплутаєш. Ну, тут це ямка така на поворотику цьому. І ось вони тут десь тримаються. Хоча, грубо кажучи, вони не в самій ямі, вони десь на підйомчику чи на виході з ямки. В самій ямі їх немає. А ще хотів попросити вас написати в коментарях. Ви користуєтесь грузиками звичайними, тобто кольору свинця, чи кольоровими, бо там є червоні, салатові, рожеві, тобто різні є грузики по кольорам. Чи дають вони якийсь ефект? От на вашу думку, як ви скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб знати, чи варто брати кольорові, чи можна просто ловити звичайними. Ну, я від себе скажу один плюс, що я замітив в кольорових грузиках, це те, що з часом вони не покриваються таким білим, наліт такий робиться білий на звичайному грузику кольору свинця. Тобто не покрашеному. От ті, що пофарбовані, от в мене є, вони все нормально, а ті, що не пофарбовані, то вони таким вкрилися, наліт на них зробився. То це, це, що я замітив. А так по рибі, то я ще не знаю, бо не практикував. Ну що ж, друзі, ось рибалка вже і завершилася. Буду збиратися їхати додому. Ну що ж, за сьогодні я мав всього три покльовки. Два судачка зловив і одна покльовка не засіклася. Окуня зовсім немає, жодного. Пробував там на мілкі приманки з малою вагою. Ну, в принципі, ловить дуже важко, бо дуже висока вода. Ось як видно. Вода на сантиметрів сорок піднялася. Я щось думав, двадцять, сантиметрів сорок вода піднялася. Тому, в принципі, ловити при прибережній зоні дуже важко і течія сильна, плюс вітер.
Тому я потім перейшов на важчі грузи на вісім грам. Ось я ловив на Поларіса трьохдюймового. І от в одному місці я знайшов е, два судачки. Дві покльовки було буквально там п'ятнадцять хвилин чи навіть десять хвилин різниці. І все. Потім я там ловив і вже більш покльовок не було. Ну, ось така в мене вийшла рибалка. Що хотів ще сказати. Бачив, що в одній групі рибацькій закинули фотографії, де ловили окуня сьогодні на стариці. Ось я думаю, така висока вода, риба десь зайшла в стариці, десь там, де менша течія. Ну, зараз, бачите, окуня немає. Будемо чекати, поки не знизиться рівень води, можливо, тоді і з'явиться окунь. Там наступного тижня продають плюсову температуру, то я думаю, водичка впаде і можна буде ще половити, а можливо, і поїду взагалі на старицю десь спробую. Ну, бачите, знімаю вам на телефон, бо забувся вдома флешку запасну до камери, тому приходиться знімати на телефон. Ну, рибалка важка, але мені сподобалась. Судачки, покльовки такі хороші і судаки гарні. А вас прошу підписатися на канал, хто ще не підписаний, поставити лайк цьому відео і напишіть в коментарях, ловили ви судака зимою чи ні на спінінг. Буде цікаво дізнатися. Ну що ж, всім до зустрічі!